Друзі, привіт! Ви знаходитесь на каналі ЛенАпетит. І сьогодні я з вами приготую рецепт дуже смачного джему, соусу, назвіть як хочете, з гіркого перцю чилі. Це іде приправою до м'яса, до риби, ну взагалі до будь-яких страв. Це дуже смачно, знадобиться мало інгредієнтів. Ось в мене перець гіркий, іде туди кілограм цукру на кілограм чищеного перцю і один літр оцту яблучного, яблучного або винного, без різниці. Перше, що ми зробимо, це помиємо перець і будемо його чистити. Да, обов'язково рукавички, тільки в рукавичках чистять, бо потім <laughs> буде страшне. Ось начистила я перець, нам знадобиться м'ясорубка. Можна, в принципі, на щось інше перемолоти. Я буду молоти на м'ясорубці. Ось перекрутила я перець, всипаємо в кастрюлю з товстим дном. Там попадаються трішки кісточок, нічого страшного. В основній своїй масі їх немає. Так, ставимо на вогонь. Трішки стане тепленьким, додамо цукор. Так, нагадаю, до маси я додаю кілограм цукру і одразу вилью вісімсот п'ятдесят грамів яблучного оцту. Або додавайте винний, це шестивідсотковий оцет. Все ретельно перемішуємо і після закипання будемо варити ще годину часу. Друзі, готувався наш соус або джем десь час п'ятнадцять. Періодично я його помішувала. Зараз буду розливати по стерильним банкам. І поки розливаємо, вогонь на мінімум, щоб воно стояло ще на вогні. Ось вийшло десь півтора літр шістсот нашого такого джему. Він гостренький і солоденький, і трошки кислиночку. Повірте, він дуже смачний і це дуже швидко готується. А якщо вам сподобався цей рецепт, переходьте на мій канал, підписуйтесь, ставте вподобайку і буде вам смачно. До нових зустрічей!